Якщо у вас є незакритий кредит в банку, який вже закрився, і через це вам не дають інші банки кредити, потрібно його погасити. Ви не знаєте, як це зробити, які тут мають бути дії. Перше, коли закривається банк, він всі свої борги і активи або передає іншому банку, або передає фонду гарантування вкладів, або передає колекторській фірмі. І хтось з них мав би з вами зв'язатися для того, щоб ви сплатили цей борг. Якщо з вами не зв'язалися, ви можете зайти на сайт фонду гарантування вкладів, подивитися, хто правонаступник цього банку. Після того вийти на цю юридичну особу, взяти реквізити, куди можна сплатити борг, оплатити цей борг і взяти обов'язково виписку про те, що заборгованість погашена. Це не гарантує вам, що інші банки стануть в чергу для того, щоб вас знову кредитувати. Вам потрібно буде, наприклад, взяти лізинг. Так, він